Так, що здається в металобрухт сьогодні? Здається, железнодорожні всякі фігні. Я вибачаюсь, але дуже багато. Є й болти, є й мусора дуже багато. Щось цікавого нема поки що. Але буде. Пообіцяли, що буде. Тому якось так. Якось так. Поїхали далі. Будемо знаходити для вас щось показувати. Цікавеньке. Холодно капець. Так. Привезли шпильки такі нарізані з мілкою різьбою. Гарненькі на 24, вроді би гайка.
Под гантели.
<laughs> Під які гантелі?
Как вариант.
Під маленькі гантелі. Їх дуже багато. Мішки 4. Кому треба, пишіть, будемо якраз продавати. <clears throat> Так, всім доброго ранку. Хочу показати вам щось нове. Це старе. Це старе, це старе, це старе. Мечики, лерки зібрав там для вас якраз по наборам. Можна домовитись. Це із старих якраз. Із тих старих відосів лишилися ключі, сверла, тиски, всяке таке. Сьогодні що я буду показувати? Дивіться, у мене є ящик, знайшов. Це що з нового якраз, такий якийсь із газового оборудовання, скоріш всього. Ціна за нього 150 гривень і буде ваш. Далі є ось такий заточний круг із прошлих відосів теж. 60 діаметр кріплення. Такий. Тут 63 товщиною. В діаметрі забув поміряти, сразу кажу. Ну, величезний, десь 25 приблизно. Ціна його 650 гривень. Хочу показати правілку. <clears throat> Давно її не показував. Стоїть у відосах, є там повний огляд. Хто захоче, дуже пошукає і знайде. До неї йде ось такі кріплення, щоб можна було кріпити, правити сверла або ж ще щось. Ось вона. Ну, цікава така.
І для того, щоб можна було щось зробити з нею. Кому зацікавила ця річ, пишіть на Viber, будемо домовлятися за ціну і будемо відправляти. Так, що я ще знайшов? Ніж. Ось такий пасічника. Гарненький. Ціна 110 гривень. Ключа знайшов. Примерзло. Ну, вибачайте. 110 гривень. Перший номер. Таку ручку зроблено як пробивон. Не знаю, пробивати якийсь отвір або ще щось. Або ж ручку просто. Ціна її, та хай буде 40 гривень. Так, ножа знайшов. Обламаний сам ніж, а відкривачка працююча. Ціна 50 гривень під відновлення. Далі є фрези і пилорамні диски. Фреза 25 гривень. Пилорамні диски будуть у нас по 15 гривень. Їх тут раз, два, три, чотири штуки. Ні, 5. 5, вибачаюсь. Тут раз, два, три, чотири, 5. 5 штук. Далі є винти, я показував там в відосі. Кому їх потрібна якась кількість, кажіть. Бо сьогодні-завтра вони поїдуть в металобрухт. Їх здадуть, загрузять в машину і здадуть. Можу їх продати по 50 гривень за штуку, а там дивіться самі. Кажіть, якщо дуже багато, буде чуть дешевше. Але як є. Алмазний диск. Оце такий гарненький. Ціна 100 гривень. Ну, все є, все присутнє, ще можна щось відпилити, зробити. Кого зацікавило, пишіть. Так, є мечик трубний. 1 дюйм, скоріш всього. Ну, треба чухати, треба дивитися, але так сильно не видно. Ціна його 50 гривень. Так, зі старого, що тут я ще хочу показати? Десятилятор можна зробити. Ось така річ. Ціну пропонуйте. Це у нас метр 10 гривень. Це у нас 25 гривень ручка. 28 в діаметрі. Ключа 30 гривень. Ручка 20 гривень. Ця у нас буде 10 гривень. Тут ще одна 10 гривень. І ця одна буде 15 гривень. Ця у нас коронка. Ну, така собі. Не сказав би, що погана, не сказав би, що хороша. Ну, як є. 30 гривень можна. Вимірювальний пристрій якийсь цікавий. Сказали мені, що це для рельс. Але точно сказати не можу.
Ціну можна запропонувати, давно лежить, тому ціну запропонуйте, і воно поїхало до вас. Це в нас 15 гривень, ручка в нас 20 гривень, камінець 75 в діаметрі, внутрішній 11. Ось такий 40 гривень. А ручка буде в нас 15 гривень. І хочу показати цифри і букви. Восьмий шрифт, 8 мм. Зараз зупиню, покажу. Так, відкрив, тепер показую. Дивіться. Ось такі букви. Цифр тут як такових немає. Там якась одна, там може дві. Забрав я з гаража таке. Ну, як є. Можете там зупинити, передивитися. Ціна цього набору 750 гривень за дві коробки. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, все на Viber. Тому що дуже багато клієнтів дзвонять. Сразу кажу, спочатку відповідаю тим, що пишуть на Viber, а потім уже буду перетелефоновувати тим, які телефонували мені. Тому, будь ласка, всі звертайтеся в порядку черги в Viber. Там буде якраз і зручніше і вам, і мені. Тому що, ну, все одно треба і адресу вам туди писати, і номер карти. У нас, сразу кажу, у нас повна йде оплата на карту, не часткова, не бонуси, не скидки. Можна відкласти речі, але після повної оплати. Оплатили, я сфотографував, прислав вам. Воно відкладене, лежить, чекає, назбирали купу. Я поїхав, відправив. Як Укрпоштою, так і Новою поштою. Без різниці, якою вам буде зручніше, такою відправлю. Все, на цьому буду закінчувати. Товару дуже багато лишається, тому телефонувати, ну, в саму останню чергу можна. Можна написати, що вам потрібно, прислати фото того товару, який вам потрібен. Я вже задовбався одне й те ж саме розповідати, що треба прислати фото. Я розумію, що літнім людям це дуже тяжко дається, але вік живи, вік вчишся. Для того, щоб можна було прислати, показати. Молодих людей рядом все одно є. Внуки, діти, сусіди. Можна в них спитати, можна навчитися це все зробити. На цьому все. Більш знахідок у мене тут немає. Показав прошлі знахідки, що лишилися, для того, щоб можна було сказати, що в мене є багато всього. Тому якось так.
Всім дякую, що додивилися до кінця. Від вас чекаю лайків, коментарі. Всіх чекаю вас у вайбері. Переходьте, пишіть, заходьте в групу. Група там під відео. Кожне відео якраз є група для того, щоб можна було долучатися і бачити, що буде в наступному відосі. Я буду туди викладати фото, викладати повністю все. Там можна свої речі також продемонструвати і показати, і продати в групі. Група для цього і зроблена, для того, щоб можна було коригувати щось десь, комусь, обмінюватися повністю тим, чим можна. Все, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.